З чотирнадцятого року Іра возить на фронт допомогу бійцям.
Е, Я сердечно всіх вітаю. Е, Вітаю з тим, що е, ми зараз знаходимося поряд з нашими друзями, які надають нам е, дуже вели- велику допомогу е, у боротьбі е, з, з цими фашистами росі- російськими. І дуже вдячна, що м, е, так широ і так е, ну, на такому рівні це висвітлюється. Адаме, я вам дуже вдячна. Будь ласка, це такі смаколики від- від наших, е, скажімо так, е, ну, це наші роблять харківські е, теж такі волонтери, які надають безкоштовно.
Ну да, вони...
І ми так, от, будь ласка, Адаме, це вам.
Адам любить солодке. І Наталка.
Так. І я хочу ще трошки смаколиків е, додати так, е, цим чудовим жінкам, які дійсно е, бер- берегині нашої культури. І я вам скажу так, що Шевченкова, Іванкова, ми були- були у школі, яка була зруйнована, і де е, е, стояли окупанти, і бібліотека. І ви знаєте, в мене така була, е, це було дуже тяжко бачити насправді. Е, Вони як свині, ти все, все покидали, це, ну, це дуже е, така геть не- неприємна картина. Але мені бу- було дуже приємно, коли я ходила по школі, коли, е, коли ми зайшли в бібліотеку, де, е, на жаль, от, на жаль, е, я не пам'ятаю директорку, ну, е, е, ну, мабуть, ви так, е, де бібліотека, де, ви знаєте, е, все роб- робилось від душі, українське, знаєте, і в тій школі, я допомагала тій школі, бо, знаєте, ну, неможливо було не допомагати, бо люди дійсно тим живуть і дійсно вони, іде- ну, те- ідентифікація, те, те, що ми українці, це дуже-дуже круто.
Так от, пані Зоя.
Так що я вам дуже всім дуже вдячна.
Дякуємо, дякуємо. Прошу до слова, шановні друзі, прошу.